Щонайменше сорок одна особа загинула в США в результаті серії торнадо. Про це повідомляє Reuters. За останніми даними, у результаті повеней у штаті Міссурі загинуло шість осіб, у Техасі – одинадцять. Ще двадцять чотири особи стали жертвами повеней у шахтах Іллінойс, Міссісіпі, Алабама, Теннессі та Арканзас. Раніше повідомлялося, що в американських штатах Міссісіпі, Теннессі, Арканзас і Алабама за останні дві доби через урагани і торнадо загинуло вісімнадцять людей, близько шістдесят постраждали. Синоптики попереджали про можливість виникнення торнадо жителів десяти американських штатів. Прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв анонсував на засіданнях уряду нові заходи Російської Федерації щодо Туреччини. Про це повідомив віце-прем'єр Російської Федерації Аркадій Дворкович. Будуть і наступні дії, про які буде оголошено, голова уряду вже анонсував їх на засіданнях, заявив Дворкович. Відповідно до указу введена заборона або обмеження на ввезення в Російську Федерацію окремих видів турецьких товарів. Під заборону потрапили овочі та фрукти, що становлять основу турецького експорту. Через збільшення гарячих точок у світі чисельність Бундесверу треба збільшити щонайменше на сім тисяч солдатів. Про це сказав уповноважений німецького парламенту у справах Бундесверу Ганс-Петер Бартельс. Особовий склад Бундесверу скорочувався двадцять п'ять років. Далі так тривати не може, особовий склад має зрости, заявив він. Після воз'єднання Німеччини у Бундесвері служило шістсот тисяч осіб, зараз їх кількість скоротилася до ста сімдесяти восьми тисяч. Колишній провідник правого сектору депутат Дмитро Ярош заявляє про вихід з організації і про створення нового громадсько-політичного руху. Прийняв важливе рішення, дякую своїм бойовим побратимам за довіру, написав він на своїй сторінці Фейсбук і надав посилання на сайт «Сектор правди». Я разом зі своєю командою виходжу з національно-визвольного руху «Правий сектор». Ми ініціюємо створення нового громадсько-політичного руху, установчий з'їзд якого планується на лютий. Працюємо зараз над його розбудовою, концепцією діяльності, програмними засадами. Йдеться у заяві Яроша. Президент Петро Порошенко підписав зміни до закону, які дозволять іноземцям служити в Нацгвардії. Про це повідомляє прес-служба адміністрації президента. Закон визначає чисельність Нацгвардії та дозволяє служити у ній іноземцям та особам без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України у добровільному порядку за контрактом. Україна веде переговори з Туреччиною та Ізраїлем про створення зон вільної торгівлі. Про це заступниця міністра економічного розвитку і торгівлі, торгова представниця України Наталя Микольська. Україна далі рухається до зони вільної торгівлі з низкою країн. Була проведена колосальна робота на двосторонніх зустрічах з делегаціями Ізраїлю та Туреччини, сказала вона та зазначила, що ці ринки є дуже важливими для українських експортерів зернових та олійних культур.
Роздержавлення комунальної преси розпочнеться вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. На Рівненщині реформа охопить дев'ятнадцять друкованих ЗМІ. Про це повідомили в прес-службі облдержадміністрації. Президент підписав закон України щодо реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ. Документ був прийнятий Верховною Радою двадцять четвертого грудня цього року з урахуванням пропозицій глави держави щодо збереження під час реформування не лише назви та цільового призначення, тематичної спрямованості, а й мови видання. Справу громадянина Литви розглядають уже чотири роки. Чоловіка звинувачують у контрабанді наркотичних речовин. Натомість литовець запевняє, що він фігурантом справи став випадково і вимагає, щоб його виправдали. А днями на знак протесту почав голодування і зашив собі рот. У березні дві тисячі одинадцятого співробітники ес бе у затримали на прикордонному пункті пропуску Ягодин громадянина Литви Стасіса Антенайтіса. В його автомобілі тоді знайшли п'ять з половиною кілограмів метамфетаміну, наркотична речовина. Тоді на чорному ринку загальна вартість речовини становила близько ста тисяч доларів. двадцять сьомого грудня, відповідно до узгодженої заявки та графіку ремонтів енергоблоків АЕС України, у планово-попереджувальний ремонт виведено енергоблок номер один ве ве ер чотириста сорок РаЕС. Про це повідомила керівник прес-центру РаЕС Вікторія Леонова. Під час ремонту планується проведення середнього ремонту реактора, капітального та поточного ремонту парогенераторів, поточного та середнього ремонту турбогенераторів, капітального та середнього ремонту турбогенераторів, поточного ремонту компресора тиску.